Перевезення деревини, 10 рівень праці. Дивіться, який кразик. Ой-ой-ой. Сюди, чи занес. Я так розумію, туди на точечку, да? Да, туди на точечку на завантаження. Оп, все, завантажуємось. Скільки секунд пройде, поки ми завантажимося? Друзі, go like, go like, go like, go like, підписку. Так, і куди їхати? Ого, далеченько їхати, в Харків їхати. Ну що, а скільки, до речі, цей краз буде їхати? Зараз все покажу, скільки у нього максималочка. Ля, який кразик, ух. Потужний, потужний, да, кразик? Чисто по ґрунтовій дорозі і 70 летить. Оце потужність українська. А ну тепер по асфальту скільки він розігне. А, ну да, там же теж кразик, дивіться, тут всередині, о, промальовано дуже гарно, дуже гарно постаралися. Спідометр, правда, щось не працює, походу треба заїхати на СТО, полагодити, подивитись. Заїхати на СТО до Вінтерфела Іловайського. На ось це СТО біля військкомату, ось тут, біля військкомату, ось тут. Заїжджаєте, ремонтуєтесь на п'ятому сервачку і все. А перед цим ще з 2 по 7 рівень вводите промокод на всіх серверах Winterfell TV. Скільки буде по часу це видить? Ну, я зараз подивлюсь, передивлюсь і скажу вам.